Дітки, привіт! Читаю для вас історію, яку надіслала та написала підписниця та слухачка нашого каналу. Називається «Твори добро, і воно повернеться». Діана Пікалова. У Мишка тато завжди кудись їздив по роботі. І ось одного разу тато перевіз Мишку справжню на пульті керування поліцейську машину. Ого, зрадів Мишко, я про таку давно мріяв. Дякую, татусю. Ось і добре, сказав тато. Тільки будь обережним, коли будеш гратися з нею. Якщо захочеш чимось іншим погратися, прибери її, щоб випадково не наступити. І коли вийдеш з нею у двір, то не пишайся нею, а краще дай погратися нею друзям. Бо в Біблії написано: Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Добре, татусю, сказав Мишко. І ось, помолившись, щоб Бог допоміг йому не пишатись, Мишко побіг у двір, де на нього чекали друзі. Ова! Артемко, коли побачив нову машинку, аж присвиснув. А звідки вона в тебе? Запитав Андрійко. Татусь подарував, відповів Мишко. Він не забув про те, що тато казав, що пишатися погано. Тож він запропонував друзям нею погратися. Вони з радістю погодилися і, досхочу награвшись, почали бавитися в інші ігри. А коли вже стемніло, почали розходитись. А Андрійко підійшов до Мишка і сказав: Хороший в тебе татусь, завжди тобі щось цікаве купує. А мені мої батьки не можуть купити бодай маленьку машинку. Вони кажуть, що це занадто дорого для них, бо ми бідні, але я буду молитися Ісусу про таку машинку. Можливо, Він мені подарує машинку. Мишко здивовано поглянув на Андрійка, але промовчав. Попрощавшись, Андрійко та Мишко розійшлися по домівках.
Коли Мишко йшов додому, він довго роздумував над словами Андрійка, а коли прийшов додому, одразу прослизнув до своєї кімнати. Тато побачив, що син над чимось думає, увійшов до нього. Синку, я бачу, що в тебе щось тривожить. Скажи, я хочу тебе заспокоїти та допомогти. Мишко поглянув на тата. Він знав, що татові можна довіряти та просити допомоги. Тож він сказав: Тату, сьогодні, коли я грався з друзями та з машинкою, до мене підійшов Андрійко і сказав, що теж хотів би таку машинку, але його родина бідна, і він сказав, що батьки не можуть купити йому бодай маленьку машинку. Що мені робити, тату? Тато уважно подивився на сина і сказав: Якщо хочеш, подаруй свою машинку. Але, тату, ти знаєш, як довго я мріяв про таку машинку. Я знаю, але я лише запропонував вирішувати тобі. Мишко сидів і думав, а тоді встав і пішов до Андрійка. Двері відкрив Андрійко. Андрійко, привіт! Я вирішив подарувати тобі мою машинку. Тримай. Оце так. Ні, я не візьму, адже це тобі подарували. Будь ласка, візьми. Але як тебе тато зрозуміє? Він сам запропонував. Андрійко стояв приголомшений. Дякую тобі, Мишко, тільки і міг сказати Андрійко. Додому Мишко прийшов без машинки, але він не засмутився, бо знав, що це так приємно Ісусу. Синку, я дуже радий, що ти не жадібний, а подарував свою машинку Андрійку. Навіть в Біблії написано: відпусти хліб твій по водах, бо через багато днів знову знайдеш його. Та не встиг це Мишко обміркувати, як у двері подзвонили. На порозі стояв друг тата. Знаєте, почав він, я дізнався, що Мишко подарував свою машинку Андрійку. Я тільки зайшов до них, як Андрійко просто з порогу розповів про все мені. А я пішов до магазину і купив Мишкові нову машинку. Ось, Мишко, тримай, сказав дядько Олексій.
Мишко не міг сказати ні слова. Дякую. А коли він знову опинився в кімнаті з новою машинкою, Мишко подумав: як добре, що я знаю Ісуса.